Всім привіт! 22 січня 2026 рік. Компанія «Електромотор». Друзі, обично в мене на коридорі стоїть той товар, який поступає в даний день. Тобто я хочу за сьогоднішнє 22 січня показати, що приїхало. Ну, такий обзорчик, отчёт. І руководство буде бачити, чим займаюся. Приїхали до нас обігрівачі. Скільки уйшло, ну навіщо я був про це? Обігрівачі Мастер дизельні 0461, які працюють від 12, 24 до 230 вольт за допомогою дизельного палива. І моделька, вони практично вже всі продані, в резерві стоять М80 950. Працюють, підключаються до 12 або 220. Це дизельні такі, друзі, обігрівачі, як время нас заставляє. Раніше лодки обігрівали до автомобілі, а зараз приходиться своє жилье. Так, також сьогодні приїхали анкера. Це зарядні станції, друзі. Давайте маркировочку, тому що бувають дуже похожі маркировки, щоб ви знали, що в наявності. S300H приїхали до нас. Потім Anker Solix S100H. І є трошки друга маркировочка, відмінність у них невелика, але є в потужності акумулятора. Anker Solix S800H. Це сьогодні, друзі, приїхали. Це Лончин ожидає свого покупця. 6 кВт генератор з електрозапуском. Також сьогодні приїхали генератори Forte. Парочку осталось, остальних вже забрали. Тут 3800 стоїть. І тут у мене ще 3 3500 є з електростартом. От джерело безперебійного живлення от приїхало у нас. Маркировочку, друзі, показую. Також інвертора приїхали.
Це все, друзі, за один день. Всього не показати, що продано. І такі акумуляторні добавочні батареї до зарядних станцій Пекрон є P 3048 вольт. Отак сьогодні, друзі, трошки поприходив товар. Ну, як я говорив в попередньому відеообзорі, стараємося вас не підводити. А якщо так виходить, на жаль, постачальники говорять одну дату, виходить зовсім інша. Всім, друзі, тепла, добра. Дякую, що працюєте з компанією Електромотор. Електромотор вас ніколи не підведе. Телефонуємо 063 426 10 10. Також пишемо на Viber. Скоро сад-город піде. Не забувайте, компанія Електромотор. Це її основний напрямок. 063 426 10 10.